На це питання. Зараз у нас унизу е, чергує е, посадова особа зі спецзв'язку, котра після призначення нових або залишення старих перевірить разом вже з призначеними особами дане обладнання. Будь-яке рішення, яке б ми не прийняли, особи, які залишаються або які будуть замінені, мають під'їхати до Ц В К за новими ключами доступу до цього обладнання. І тільки після цього вони будуть допущені до роботи.
У меня еще один вопрос. Я немножко даже не понимаю, что здесь происходит. Эти три человека прошли проверку от С Б У, установленным законом. Если вы сейчас их отстраняете, выборов не будет. Эти люди не имеют проверки С Б У. Если сейчас их оставить, это вообще э, полностью срыв выборов в две тысячи семнадцатом году. Вы что творите? Вы что творите вообще?
Это по вине головы.
Еще раз спрашиваю, проверку С Б У прошел? Нет? Все, вопросов нет.
Вон из зала совсем, вон из зала.
Так, прошу голосовать. Прошу голосовать, пожалуйста, по закону. Должны работать те люди, которые по закону имеют право обслуживать интернет-систему. И если члены комиссии здесь какие-то не поняли еще этого, я хочу сказать следующее. Срывать выборы я здесь никому не дам.
Члены комиссии, что такое делать?
Понятно?
Члены комиссии, вы думаете, что вы решаете?
Так, еще раз повторяю.
Уважаемый голова, на чью сторону вы играете?
Мы проверим все. Значит, от семи до десяти лет лишения свободы.
Уважаемый, десять лет.
От семи до десяти лет.
Нет?
Я лично автор закона, который прошел и принят, и подписан президентом.
Может, надо мозги включить свои?
Называется сговор, сговор для срыва выборов членами комиссии.
Вы что творите, члены комиссии?
Я вас прошу просто не кричать
Все.
Ви що творите?
всем.
Ви подумайте, що ви робите?
Не надо на меня кричать.
Вы на нас давите?
Так ви не до
Я вас
Зачем вы на нас давите?
вашого розуму не доходить, що робиться.
прошу. Я вас прошу, сядьте на место и дайте нормально проголосовать.
Так ви нормально работаете.
Да дайте нормально сделать работу.
Хорош, не кричи, не кричи, корекція.
Мы уже два часа здесь
Да вы уже вчера нормально проголосовали.
Ви по закону
разговариваем.
Так, будь ласка,
По закону поступим.
поступайте і буде нормально работайте.
Дайте, пожалуйста, нормально проголосовать, провести нормальное голосование.
даного Ми на початку даного засідання проголосували колегіально, одноголосно за повернення до розгляду цього питання. Тому е, зараз некоректним є вирішення питання щодо залишення або не залишення тих чи інших працівників. Ми повинні, е, враховуючи вчорашній протокол, ми повинні зараз знову прийняти дане рішення. Це наше було е, одна, як це, одностайна, да, позиція на початку даного засідання.
Нет, подождите, как выяснилось, что она была неодностайна.
Тому,
Давайте будем решать так, как есть.
тому прошу членів комісії
Ну, тут есть члены комиссии.
Мотив. Є підстави вважати, не довіряти особам, які працювали.
Немає ніяких підстав. Ви почули, що підстав немає ніяких.
Это вы захотели.
Ставлю, Пробачте.
Це підстава лише голови виключно особисто.
Пробачте, ставлю на голосування. Давайте якось вирішимо це питання, тому що хтось повинен працювати. Да? Давайте вирішимо питання. Ставлю на голосування.
Голова, ви зриваєте вибори.
Та будь ласка, дайте вже закінчити.
На голосування. Хто за те, щоб Красовський, Німенко та Калайда продовжували виконувати е, обов'язки системного адміністратора та операторів О В К? Прошу голосувати. Хто за? Високо піднімайте руки.
Два, три. Так, еще раз. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь.
Восемь. Рішення. Е, Хто проти? Хто утримався? Скільки? Рішення не прийнято. Хто за те, щоб повноваження системного адміністратора та оператора виконували Воронін та Подас? Прошу голосувати. Хто за? Ніхто.
Ніхто. Ви, ви пройдіть спецперевірку С Б У.
Рахуйте.
Три, четыре, пять.
Люди, ви розумієте, що ви робите?
П'ять.
За кого ви голосуєте?
Еще раз поднимите руки.
Тихенько, будь ласка.
Кто за?
П'ять чоловік.
Фиксируем.
Раз, два. Выше. Раз, два, три, четыре, пять.
Хто проти?
А давайте еще фамилии пусть ну, чтобы мы знали.
А в протоколі будуть прізвища.
П'ять осіб. Хто утримався? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість осіб. Рішення не прийнято. Я об'являю перерву для консультацій з членами комісії, тому що нема можливості забезпечити роботу.
А давайте действительно дадим людям пообщаться между собой, пусть пообщаются.